Якщо два колеса, то це саме до мене. Велосипеди, мотоцикли, все це я обожнюю і люблю тестувати. Але був у мене незакритий гештальт – це мопеди. Бо колись в Туреччині, коли ми тільки туди приїхали і почали відпочивати, мені турок сказав, що я неадекватно поводжуся на мопеді і не дав проїхати. Пройшло багато часу, у мене вже є мотоцикли, я катаюся на велосипедах, але оцей гештальт був не закритий. Тому мені стало цікаво, що ж таке мопед і як воно все це працює. І я випросив не звичайний мопед, а електроскутер собі потестити і зрозуміти, що воно. Давайте разом знайомитися з цими штуками. Це Maxxter Nova і Lumina, сервіс смарт-шопінгу hotline.ua і Мокіч мопедист. Поїхали! Так, ви запитаєте, що за мопеди? Насправді все просто. Це не мопеди, а електроскутери. І в Азії, чи в тому самому Китаї, коли ми це були до того, як почали їсти цих кажанів і коронавіруса, всі люди їздять на таких штуках. І вони їм чомусь цікаві. Maxxter привіз мені два мопеди – Nova та Lumina. Мені настільки стало цікаво, що це взагалі таке, що я взяв на тиждень Lumina і відчув себе тим самим мопедистом. Але про це згодом. Ці скутери можуть проїхати до 80 км на одному заряді і мають потужність двигуна 1 кВт в Nova та 1,5 кВт в Lumina, що дозволяє розганятися до 45 км на годину. Завдяки такій потужності їздити на такому транспорті можна без категорії і реєстрації. Але про це, друзі, трошки пізніше. З цікавого, пристрої мають великий дисплей, USB-роз'єми для підзарядки смартфона, сигналізацію та купу місця для зберігання речей. У моделі Lumina більш великі колеса – 12 дюймів диски, та гальмові гальма в коло. А у Nova 10 дюймів диски і передні дискові, а задні барабанні гальма. Також зазначу оптику, яка на вигляд доволі сучасна, але ось ця пантера, яка спереду, мені здається, явно не для всіх.
Кицька офігенна, не трогай.
Класно, да? Окей. Є функція круїзу, перемикання режимів світла та руху, також перемикач роботи акумулятора. Трохи дивно такі тут бачите, але він є і, ну, хай буде, ніж не буде. Вага Nova всього 109 кг, а у цієї Lumina 119. Це значить, що я, в принципі, руками можу його підняти і трошки пересунути. Після свого мотоцикла Honda Rebel, який важить в два рази більше, це прям дуже легка штука. Ще можна на підніжці отак його розвертати. Опа! Опа! Прекрасно. Заряджаються вони від комплектного блоку живлення за 6-8 годин. А ну йди сюди! Іди сюди. Ти тут просто їздиш і гарно, я тебе не знаю навіть. Як тобі мопед?
Виглядає прикольно. До речі, <clears throat> тобі дуже пасує, бо в нього там написано Maxxter.
Ага.
Це наче, ну, наче.
Ну ти ж типу випадковий, ти ж не знаєш, що я Макс. А мене Макс, до речі, звати.
А, о, прикольно.
Да? Як мопед, бачиш?
Да, давай потім видалити там ці сцени деякі, да.
Да, видалиш, ага.
Ну, звісно ж. Дуже прикольно, бо ти кажеш, що тебе звати Макс, а там написано Maxxter, і наче, знаєш, от підходить.
Підходить. Все, дякую, незнайомець, їдь, давай, гарного дня, да.
О, дякую.
Ось бачите, просто випадкові люди кажуть, що мопед клас.
А тепер до цікавого, що це взагалі за електроскутери і як вони в щоденній експлуатації. Мені було цікаво, думаю, і вам буде цікаво. Враження спочатку ну дуже дивні, бо положення колін в 90 градусів трохи збиває з пантелику того, хто завжди ними обіймає бак і керує мотоциклом. Але це просто спостереження мотоцикліста, який сів за мопед. Далі розумієш сучасність всього і вся. Цей здоровенний екран, хоча це не планшет по факту, а просто LCD, оцей інформаційний дисплей. Купа кнопок, сидіння під шкіру, прикольна оптика, кишені для смартфонів тощо. Перша поїздка у мене була на роботу. Я закинув рюкзак під сидіння, ось сюди місця, тут просто вдосталь, закрив, сів, встромив цього ключа і почув той звук, це сигналізація, і добре, що вона є, бо якщо хтось захоче його вкрасти, не зможе, бо буде горланить так, що просто капець. Потім я отак роблю, обережно, отак з гірочки, і починаю так їхати, а в мене там арка, і зовсім не чутно цього мопеда. І це прикольно, бо ти розумієш, ти нікому не заважаєш, ти не заводишся, як той мотоцикл, і абсолютно тихо. Але я б хотів, щоб тут був хоч мінімальний звук, бо ти отак їздиш, ось так, і нема жодного звуку. От ти за людину їдеш, і вона як повернеться, і може злякатися. От я про це. Сигналку розібрались. Далі бачу, що є паркінг-режим, в якому деактивується ручка газу. Я його знімаю, надягаю шолом і абсолютно тихо виїжджаю з арки, де стояв мотоцикл. Я вам про це казав, тож тихо, це прикольно. Це дуже класно, жодного дискомфорту для людей і не треба викатувати мот самому на дорогу. Враження перших метрів наступні. Рухаємось м'яко, тихо і доволі прудко для такої штуки. Дзеркала зрозумілі. Далі проїжджаємо лежачий поліцейський і стає зрозуміло, що мінімальні ходи підвіски та повністю пластиковий корпус мають свої переваги і недоліки. Все трошки тарабанить, але він дуже легкий. Оптика на вигляд сучасна та зрозуміла. Поворотники так само. Прискорення вистачає на перехрестях і при переналаштуванні. Виїжджаю на широку дорогу, власне відчуття транспорту дійсно цікаве. Легкий, маневрений, з досить довгою базою. Це виключно транспорт для правої смуги, це зрозуміло. На трасі на ньому дискомфортно, а ось по місту дуже кайфово. Але він абсолютно беззвучний, що я вважаю не дуже безпечно. Коли ти їдеш по придворовій території, тебе просто не чують. Але є сигнал, якщо що. Ух ти ж. Після роботи я отак сів собі і поїхав далі, і, знаєте, трошки спіймав дзен, бо щось в цьому є. Він тихий, спокійний, тобі не треба оце обганяти по міжряддю їхати, бо ти завжди в правій полосі. Щось в цьому є. І оце третя швидкість. І гальма. Дискові! Ну що, клас?
Але, друзі, є нюанс особисто від мене. Це ПДР і те, що ця штука не потребує від вас категорії. Це значить, що, в принципі, адекватні люди можуть їздити без обмежень. А по-друге, те, що неадекватні можуть їздити без обмежень. По закону у нас прописано, що транспорт потужністю до 3 кВт не повинен бути зареєстрований і мати для цього категорію в ваших документах. Тобто на цій штуці можуть їздити хоч діти, хоч Глово, хоч Болт, хоч хто завгодно. І це, не дуже добре, бо все ж таки краще знати ПДР, краще скласти іспит, краще розуміти, як вести себе на дорозі і, звісно, обов'язково мати екіп. Оце, що ми зараз знімаємо, це виключно для кадра. Насправді я завжди їздив з шоломом, рукавицями, все як положено. І для цього мопеду, як мінімум, шолом, рукавиці треба. Ну, як максимум, ще якесь, не знаю, хоча б джинси з наколінниками, щоб не було ніяких у вас травм, не дай боже. Так, це не швидко, але навіть 40 кілометрів вистачить для того, щоб впасти і щось собі пошкодити. Отож, думайте про це, і я одразу бажаю всім тим власникам цих мопедів здати на права. Мопеди Maxxter – це дуже доступні рішення. Нова коштує 48 тисяч гривень, а Люміна 53 тисячі. За такі гроші навіть добрий велосипед не купити. Вони мають купу місця, легко керуються, можуть їхати на одному заряді до 80 кілометрів, чого багатьом буде з головою. Чи може цей продукт стати масовим? Ну, безумовно. Чи може цей продукт замінити мотоцикл, як для мене, як для цього експеримента? Ну, навряд чи. Мотоцикл – це мотоцикл, мопеди – це мопеди. Але така штука прекрасно підійде для всяких глово-кур'єрів, і не тільки глово, для тих, хто хоче просто поїхати десь там, де безпечно, да і в принципі, як екологічний транспорт, це непогана штука. Отож, ось такі враження від Мокіча мотоцикліста і велосипедиста. Якщо хочете знайти щось подібне, то заходьте на hotline.ua, там багато всього, зручні фільтри, коротше, все знайдете. А я поїхав собі оце далі цепляти дівчат. Мала, сюди!